Ранній ранок, розквітають поля із гарбузів. Гарбузові поля починають розквітати. Багато невеличких сінокосів, які раніше використовувались для сіна скоту. Тепер нема ні скота, ні сіна, використовуються під гарбузові поля дрібних фермерів. Що цікаво, що навіть на асоті поки бджоли немає. Для асота дуже рано і прохолодно. Він буде виділяти нектар ближче до обіду, поки бджоли працюють на гарбузах. Поки бджоли працюють на гарбузах. Встає сонце, ранній ранок, а бджола вже працює на гарбузах. Я навіть чую гул бджіл. Ви подивіться на них, які вони вимурзані. Ось де бджоли. Так одразу і не побачиш. Мені колись казав фермер, каже, гарбузове поле дуже добре і сильно пахне. Якось мені не вірилось, ну як може гарбузове поле пахнуть? А от тепер я стою на полі, знімаю бджолу, як вона працює, і бачу, і відчуваю, що гарбузове поле таки пахне. І аромат, ну я не знаю, з чим його можна порівняти. Аромат квітучого гарбузового поля можна порівняти тільки із квітучим гарбузовим полем. А ось навіть по дві бджоли. Тільки що ось тут у нас, а ось зараз є дві бджоли. Цікаво, що є квітки, в яких немає жодної бджоли, а у деяких квітках по дві. Бджола збирає нектар. Ця бджола збирає нектар. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ось була квітка рекордсмен. Я поки підійшов, звідти вилетіло три бджоли. І добре видно, що бджола збирає нектар. Не пилок, а саме нектар. Поки ранній ранок, сонце не жарить і не висушило солодку вологу. Не будемо цій заважати бджолі. Пройдемо далі трохи. Бджоли. Ось три бджоли. Три бджоли. Бджола підлітає до квітки і одразу, мабуть, відчуває по запаху, що квітка повна нектару чи ні. Тому що буває, до квітки підлітає і одразу відлітає. А до іншої квітки бджоли просто таки липнуть, як мухи, самі знаєте на що. І бджола здебільшого збирає саме нектар, а не пилок. А ось квітка, я так думаю, що вона ще молода. І на таких молодих квітах не буває бджоли. Я ще познімаю декілька хвилин і буду вже розбиратися в квітах гарбуза, наче бджола. А ось трохи старша квітка. І вона вже з бджолою, і навколо неї запах. Шикарний запах. І ось на таку квітку липнуть іще бджоли. Хоч і кажуть, що гарбузи виділяють небагато цукру на гектар. А я вам скажу, що бджола задоволена і збирає із захватом.
Неймовірне задоволення знімати, як працює бджола на пахучому гудючому полі під крики журавлів у заплаві. Скрізь, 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 скрізь повно бджіл. Вони такі зайняті своїми справами, що ніяк на мене не реагують взагалі. А ось була квітка рекордсмен. Я поки підійшов, звідси вилетіло три бджоли. І сюди продовжують лізти і лізти і лізти нові. Навіть не зовсім бджоли, а і осмій тут. Все-таки я, я схиляюся до того, що бджола відчуває по запаху, повна квітка нектару чи ні, тому що одні квіти є зовсім пусті і на них ніяк бджоли не реагують, а на інші просто липнуть і лізуть все нові і нові і нові комахи. Ніяк іншим, як відчуття по запаху, це не можна пояснити. І таких квітів, повних нектару, на самому сході сонця досить багато. Дослідник гарбузового поля. Поїхали.
Так. Вона сидить, гарбузом прикидається, як то кажуть. Хочеш дізнатися більше про гарбуз, то треба думати як гарбуз. Он, будь ласка.
Дякую всім за увагу та терпіння.